Друзі, п'ята ранку, ми в аеропорту. Верніше, вже не п'ята, в п'ятій ми виїхали. Вже шоста. Добралися, все пройшли реєстрацію на рейс, все добре. І попереду нас очікує політ на Ларнаку, на Кіпр, верніше, в місто Ларнака. Ось так. Вийшли з аеропорту Ларнаки, приземлились, все вдачно, все добре. Зараз йдемо на автобус, шукаємо автобус в Ларнаку. Ще забрав свій стартовий пакет, ось він. Ось такий пакет. Ззаді мене тут дошка інформації і ось такий стенд, де всі зараз фотографуються. Можливо, я також. До речі, з Ізраїлю ми летіли в літаку і бачу тут багато людей, які з нами летіли в одному, на одному рейсі. <laughs> Ай. Ось. І що ж, будемо готуватися, залишився один день. Ми зараз йдемо заселятись в готель, трішки відпочивати після дороги. Хоча дорога не така складна була, просто дуже рано проснулась. Прокинулись, вибачте. Я в готелі, а це означає, що час робити розпаковку. <laughs> Хочу показати вам зміст стартового набору такого. Ось такий от рюкзачок в першу чергу нам. Прописано Radisson Blu Larnaca, International Marathon, One Step, One Dream. Ну, коротше, все дуже серйозно, це вже назва про це говорить. І почнемо. Значить, перше, що у мене тут є. Так, це, ну, це стандарт. Номер, який я вже, в принципі, розпакував. Це ось така футболка Larnaca Run, Medium, мого улюбленого кольору. Це жарт, рожева. <laughs> Не знаю, наскільки вона класна. Я думаю, що, можливо, колись вдасться мені спробувати, але або знову ж таки комусь подарю. Все як завжди. Купони. Ось мій номер. Чіп ззаді, відповідно. Також ще купони. Знову ж таки, як, як я вже казав, я це розбирав. І ось ще, ще така штука Active Gel. Я думав, що це енергетичний якийсь гель, але насправді це типу вітран, щось таке для розігріву м'язів. Ну, я думаю, можливо. Можливо, спробую, так як в мене є проблеми з моїми е, м'язами на... Блін, я забув.
Як це називається?
Тебе ж в голові голеностоп?
Галіна стоп, та.
У мене теж в голові голеностоп.
Ні, не Галіна, стоп. Сьома ранку, Ларнака. Вирішив зробити таке невеличке тренування перед забігом. Завтра забіг, неділя. А сьогодні субота. Тому поки є час, треба користуватися цим. Події розвиваються дуже круто. Ну, по-перше, на Кіпрі вже Christmas по повній. Все світиться, все палає. <laughs> Е, можна с- це ну, робить таку дуже класну атмосферу. Е, По-друге, як ви бачите, почав падати дощ. Це такий не, не слабенький. Е, Хоча прогноз погоди, ну, ми пробили так чисто через Google, показує, що в принципі це сьогодні вечором, ще в дев'ятій годині попадає дощ, і завтра зранку вже не буде доща. Я думаю, асфальт підсохне, не, не дуже це повпливає на наш якби забіг. Е, але ось за взуття, тому що я в тому взутті, <laughs> що я планую завтра бігати, я в ньому зараз ходжу. От не хотілося б бігати в мокрому взутті, так що ми так трішки сховалися тут на вулицях Кіпру, Ларнаки. А вулички дуже-дуже-дуже вузенькі.
Та. Та-да-та.
Я на місці, на місці старту. Ось тут знаходиться стартова арка. Біля мене, ось тут ззаді мене, ззаді мене. Е, що вам сказати, марафон інтернаціональний і, чесно кажучи, дуже багато заряджених таких хлопчаків і дівчат, які явно будуть рвати. Ну, я ж приїхав, я любитель, бігаю три місяці, так що на щось надіяти, звичайно, ні, але дай Бог, щоб взагалі пробігти хоча б цю дистанцію, і це вже буде дуже круто. Е, Підготовка сама дуже класна, все тільки починається. Старт мій о сьомій тридцять, тобто рівно через годину. За цей час, я думаю, пройти через намети, подивитись, можливо, щось є цікавого, можливо, навіть придбаю щось. В групі знайшов пейсмейкера в групі година сорок п'ять. Я думаю, що це нормально, це приблизно з ритмом п'ять, п'ять нуль п'ять, п'ять десять, тобто приблизно так я і бігаю, поки що на більше я не готовий. Я думаю, це, це, це мій рівень, ось так от. Надіюсь, що мені вдасться пробіжати цю дистанцію в цьому ритмі.
Δύο, ένα, πάμε!
Πάμε λίγο να τους εμψυγώσουμε. Το πρώτο μας χειροκρότημα. Να τους δώσουμε δύναμη για τη διαδρομή.
Все, старт, стартуємо. Помаленьку, помаленьку. Три кілометри досить легко пробіжалося. Так що я думаю, що до десятки точно буде більш-менш. А ось далі побачу. Далі це моя межа. Вірніше, після п'ятнадцяти моя межа. Бо більше я ще не бігав. Ось так. Вже третина дистанції, сьомий кілометр. Зараз буде вода, я думаю, час з'їсти гель енергетичний. Одні з найлегших моїх десять кілометрів. Дійсно, дуже легко якось вдалося. Вдалося тримати ритм. Отже, це десятий кілометр. І вже перші бігуни з категорії сорок два кілометри вже нас обігнали. Тобто вони вибіжали на півгодини вперед. Можете уявити, який там ритм і швидкість. Зараз біжимо по таких автентичних старих вулиць, вулицях Ларнаки. Слава Україні! Чому ви не продовжуєте? Це є такі хитруни, які скорочують шлях. Так, є одна невеличка лажа. У мене сідає батарея, уявляєте собі? Поставив на ніч заряджати, а вона не зарядилась по якійсь причині, не знаю. Проблема, напевно, з кабелем. Отже, друзі, тринадцять кілометрів. Ніби все добре. Поки що. Біжу. Скоро буде розворот. Е, вода, я думаю, зараз буду також споживати свій ізотонік. Пора би вже.
п'ятнадцятий кілометр. Ой. Чую, що я потрішки починаю здавати в ритмі. Коліно починає поболювати. Все залишилось приблизно триста метрів. Ось я, Сергій. Ми біжимо. Ще трохи, і ми це зробили. двадцять один кілометр подолали.
Και φυσικά δεν ξεχνάμε.
Коротше, друзі, організація мега супер крута, дуже багато спонсорів. Ізотоніків, енергетичних гелів, всяких е, е, класних ніштяків, типу бананів, тому все, все безкоштовно, бери скільки хочеш. І це дійсно круто. Плюс спонсори Карлсберг роздають без, безалкогольне пиво тут в, в морозилках, просто бери також скільки хочеш. Це круто, зараз холоненького, вау. Зайде просто як, як в суху землю. <laughs> Ось так. Ну і також ще багато всяких атракцій. Ось зараз моя дружина пішла, стала в чергу. В Карлсберг лотерея, можна виграти якийсь там е, келих, типу коробочку якусь для, для обідів, щось таке, типу цього. Це класно, це також додає якоїсь такої атмосфери святковості. І ну, я дуже задоволений, дійсно, що я зареєструвався. І також вам, е, вас мотивую до того, щоб ви бігали, бігали багато, бігали класно, бігали в задоволення, е, тому що біг – це здоров'я і це дійсно круто.